Погано так. Мені так недобре.
Ти себе презентуєш?
Мене таке перший раз в реанімації без мами.
Кілька днів тому її збив автомобіль. Хотіла провідати подругу, та в тролейбус так і не сіла.
Це було дуже больно, дуже боліла нога і ще було дуже жарко. І ще посадили на той асфальт жаркий, і було дуже жарко і больно.
У Насті обдерта спина, нога і стегно в гіпсі. Мама майже не відходить від ліжка, адже доньку щойно перевели з реанімації. У неї був перелом стегна. Довелось оперувати.
Як я себе почувала, поки операція йшла, не хочу, щоб ніхто так себе почував.
Дитина буде ходити. Єдине, що термін, через який дитина стане на ноги, і термін, який повинен, на який буде тривати реабілітація, на теперішній момент ніхто хто не скаже. Ну, в середньому десь такі діти в нас за два місяці стають, починають ходити самостійно.
Показує вулицю, де трапилася аварія, батько Анастасії. Про лихо на новозбудованій Вернадського нагадують лише уламки фар і хрестики на асфальті. За допомогою цих поміток чоловік намагається відтворити перебіг Д Т П.
Спокійно йшла на тролейбус. Але вона опинилась тут лежала. Значить, він рівно гнав, от як машина їде, достатня швидкість була, щоб її звітом збити і аж сюди.
І хоч тут пішохідний перехід і перехрестя, швидко їхати на цій дорозі – одне задоволення, розповідають водії.
Відрізок дуже рівної дороги нової, так порівнюючи з тією дорогами, що у нас є, хочеться придавити трохи.
Та не лише водії не можуть звикнути до нової дороги, а й пішоходи. Переходять вулицю не на зебрі, а на небезпечному перехресті.
Переходите, а тут дорога.
Я перепрошую, відстаньте, будь ласка.
Скажіть, чому ви не на переході переходите, а тут дорогу?
Звикли.
Бо там далеко, а тут прямо.
Люди, напевне, переходять дорогу там, де їм зручно. І перш ніж робити було цю дорогу, треба було, як роблять за кордоном, газони, де люди протопчать стежки, там роблять собі переходи. Бачите, людям незручно там, а зручно тут.
І таких багато, адже навпроти автобусна зупинка. Тож мешканці вимагають встановити перед перехрестям обмежувач руху. І це можливо, розповідають у ДАІ, однак тільки після рішення міської ради.
Повинно бути звернення мешканців, бажано колективне, в міську раду щодо облаштування пристроїв примусового зниження швидкості. А на комісії з безпеки руху буде це питання вивчатися, будуть виїжджати на місце, дивитися, можна там, не можна, і тоді буде прийматися якесь рішення.
Втім, і без лежачих поліцейських чи пішохідних переходів водії мали б їхати зі швидкістю не більше шістдесят кілометрів за годину. Та через регулярне порушення цього правила Кабінет міністрів уже прийняв постанову про збільшення кількості дорожніх знаків. Тепер їх ставитимуть на небезпечних поворотах, місцях звуження дороги, біля освітніх закладів і перед такими стихійними пішохідними переходами, як на вулиці Вернадського. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.